Ми вже пішли далі в боротьбі з корупцією. Я впевнений, що це наші не останні кроки.
Сказав Віктор Шокін і вечором ледь залишився живим. Весь медіапростір вибухнув. Генпрокурора намагались вбити, постраждалих немає. На ранок слідчі зайнялися пошуками кіллера, який, за словами військового прокурора Анатолія Матіоса, стріляв за допомогою дефіцитного тепловізора. Врятувало Шокіна тільки броньоване скло. В той час, коли шум біля будівлі ГПУ підняв на вуха всю Різницьку, в Чернігові проходив суд над Геннадієм Корбаном. Відбувався та не відбувся, бо адвокати підозрюваного були незадоволені служниками Феміди і двічі відкликали суддів. Незабаром самому Корбану стало зле, і його миттю госпіталізували. На ранок він з конвоєм повернувся до суду і став вільним, бо минули 72 години законного утримання. Але недовго грала музика. Підозрюваному повідомили про нові обставини і затримали. Знову СБУшники. Виявилось, до Києва. Швидше за все, до СІЗО, кажуть адвокати. Окрім друзів і захисту, не залишились осторонь і соратники горе-укропівця. Близько 500 людей вимагали звільнити Корбана під Верховною Радою, які згодом перемістилися під стіни слідчого ізолятора. Окрім Корбана, СБУ затримала і помічника нардепа Бориса Філатова Михайла Кошляка. Події навколо недавно створеної партії тільки активізовують електорат, вважає політолог Олександр Солонтай.
З точки зору електоральних симпатій до укропа, укроп починає зростати. І це взагалі дуже дивно, як в адміністрації президента про це не подумали. Адже в Україні люблять традиційно тих, кого ображають, кого репресують.
Ображати ж почали активно, принаймні робити вигляд. Олександру Вілкулу, Наталі Королевській та олігарху Вадиму Новинському двоє слідчих принесли повістки в Раду, але нардепів не застали. Політолог Віктор Таран вважає, не випадково. Мовляв, влада хоче просто довести, що правозахисники в нас діють невибірково.
І нехай Генеральна прокуратура не пояснює, що їм заважає недоторканність, нічого подібного. Коли їм було потрібно арештувати Мосійчука, то вони знайшли можливість. Наразі, знову ж таки, ми не бачимо цієї політичної волі, да? Ми знову побачили красиву картинку.
Центральні елементи картинки вже встигли відреагувати. Вілкул виклав фото у Фейсбук в аеропорту, чим спростував свою втечу і швиденько заявив про політичні переслідування перед другим туром виборів. А Вадим Новинський повернувся з Петербурга, прийшов в Раду за повісткою і не знайшов. Казав, за місцем роботи йому нічого не надсилали. Віктор Таран вважає, що битва олігархів може зіграти проти них самих.
Ми можемо мати дуже непросту і гарячу осінь, зиму. І Майдан, який був в листопаді 2013 року, да, нам буде здаватися гарною, доброю казкою.
Та чи замислюються можновладці про це? Напевно, так, вважають політологи, проте все рівно продовжують бити один одного усіма можливими засобами, як фінансовими, так і кримінальними, бо не розуміють найголовнішого. Так звана Друга Українська Республіка повільно, але впевнено крокує до логічного фінішу. Аня Магда, Олексій Горбенко, телеканал «Бізнес».